Що, спробую вийти на лід. Доброго дня. Можливо, вийде закритий сезон по твердій воді. Не вийде, буду пробувати рибалити вудками. Але взяв мотиля, пінку. Сьогодні буду пробувати рибалити. Приємного перегляду. Річка Іква. Ну, крига ще є. Я в попередньому місці пробував вийти, але взяв лижі з собою. Ну, не вийшло. Дуже небезпечно. Пробивається з одного удару пішні. Перевірю, як тут, на цьому місці. Так, ну що, місце більш-менш нормальне. Зараз подивлюся. Ну, так. Да. Попробую ще стати на лижі. На лижах тримає. Я думаю, і без лиж можна буде тут походити. Бачите, є місця, де пробивається одразу. Що, зроблю зараз пару лунок. Можливо, тут біля бережка попробую половити. Подивлюся, що з цього вийде, з цього мого заходу. Можливо, щось спіймаю, вам обов'язково покажу. Так, я вже трошки осмілів, ходжу без лиж.
Лижі використовую тільки для виходу на берег. Взяв прикормку таку, взяв трошки пшона, зварив вчора. Зараз це все замішаю і закину в лунки. Підкормлю. Декілька лунок. Що з цього вийде, все побачите. Закриття сезону по твердій воді. Глибина тут невелика, я буду просто кидати такими кульками. І все. Не будуть падати на дно. Рибалити сьогодні буду на мотиля і на пінку. Ось так розставився, але поки клювань немає. Багато, напевно, ставити не буду. Зараз походжу на гру, пошукаю. Може, десь ходити можна, все нормально, він не тріщить. Стаємо, бачите, тут є такі місця, де побив вітер, а там далі, я так розумію, взагалі міцний. Ще, можливо, прийдеться бур брати. Але так йдеш досить надійно, навіть не тріщить. Треба тепер ще рибу піймати. На кригу вийшов. Залишилось піймати рибу. Поки що без клювань.
З криги клювань немає. Перевірив, мотиль навіть не чепаний. У мене є ще поплавчанки, зараз піду, ось там відкрита вода, спробую ще там на поплавчаночки закинути. Може, риба вийшла навпаки на відкриту воду. На кризі не сидить. Верніше, під кригою не сидить. Ну що, спробую на поплавчанку. Там є відкрита ділянка відкритої води. Спробую так. Там не хоче нічого клювати на кризі. Спробую зараз тут на вудочку. Вон лебідь ходить. Зараз його віджимну. Ось який красунчик. Що? Дай ну я би рибу половлю. Зрозумів, відходив в сторону. Ну що, поставив ось так пінку і мотилька. Буду пробувати. Закинув, присів на травичку. Чекаю. Все-таки є клювання з криги. Чуть вудку не втягнула. О, може, підійде риба? Ось така плотвичка. Порадувала клюванням. Спробую далі. Вже початок є. І знов клювання на кислотну мормишку. Рибалю далі. Лунка була загодовлена. Зараз спробую ще декілька закину каші. Можливо, дійсно ще вдасться половити плотву.
Ще один клювака. О, це вже гарно. Опа. Супер. Рибалка продовжується. Значить, йду буду тут сидіти. Вудки заберу. Буду сидіти тут, бо можу покрасти вудки. Такі клювання агресивні. Гарний екземплярчик. Напевно, буду звідси перебиратись до вудочок. Зараз піду туди, поспробую закришити. Тут то риба прокльовує, але вона не сильно активне клювання. І лід вже, бачите, чуєте? Під ногами як тріщить. Ну, він тримає ще. Але не знаю, як буде далі. Сонце піднімається. Вон дивіться, який гість. Теж вирішив пройтися. Тут я, виходить, перевірив і виходить, приманка з гачків не знята, мотиль опариш на місці. Там є клювання, але крига така, плюс-мінус. Я підкришив тут також. О, є клювання. Ну що, напевно, буду з криги я сходити. Прогибнається капітально. Небезпечно. Я вийшов так 50 на 50, але сезон по твердій воді закрив. Піду, напевно, рибалити на вудки. Я там підкормив. Зараз спробую порибалити на вудочки. Ну, з криги на вудки не бере. Є дві рибки, сезон закрито. Супер. Далі на поплавчанку відкриваю сезон. В один день все роблю.
Ось ще одна є, знайшов місцину. Попробую зараз тут ще половити. Може, вдасться на таких надибати. Ну це на гру вже клюнула. Ті були одна на кислотну мормишку, а ця ось на такого комара. А ну, спробую. Може, вона тут не одна. Ну, вже з цієї лунки дві. Я тільки що думаю збиратися і бачу тут скльований мотиль. Пару хвилин ще перебачу. Може, дійсно знайшов місце. Ну все, збираюся. Лід просто під ногами прогинається. Навіть не тріщить, а він просто гнеться. О, йду, і він просто, просто прогинається. Досить. Піймано сьогодні з криги таких три гарних плотвички. Сезон по твердій воді закрито. Офіційно. Сьогодні весняний день такий сонячний. Я ще зміг вийти на кригу. Так що супер. Чекаємо наступного сезону. А ви дивіться далі, я піду ось туди, там на вудки порибалю. Можливо, ще щось піймаю. На поплавок не вдається піймати щось нічого. Пару сірпань було. Я вже вон поставив і боковий ківок під берегом. І на цю вудочку ловлю в проводку, пускаю приманку над дном. Поки що клювань немає. Але безпечніше ловити, бо крига, я думаю, до вечора її вже там не буде.
Ну як буде, ну я думаю, що вже не ходова, це точно, бо я виходив, прогиналася. Поп'ю чайку. Риба не клює, то хоч я щось перекушу, вон є булочка з маком. Чайок, як завжди, з малини, улюблений. Ось, бачу, якась рибка грається зверху. Давай піднімати поплавка з грузом. І що ви скажете, це верховодочка, правильно? Так, є перша риба. Відпущу її. Ще одну таку піймав рибку. Сьогодні пройшло закриття по твердій воді і відкриття по відкритій. Риба піймана що на кризі, що зараз. Це також верховодочка. Подивлюсь, може буде клювати далі. Закину відро.
Добрий день.
Добре.
Щось клює?
Ну я виходив на лід, то зловив три плотви, але це було рано. Зараз вже навряд чи ти вийдеш. А тут поки що вон верховодки дві. А в тебе як?
Нічого, я тільки прийшов. А ви на що ловите?
На мотиля і пінку.
Ну що, ще одна. Ось так сижу, сижу і верховодку виловлюю. Це вже 100% відкриття по відкритій воді. Сьогодні було закриття і відкриття. Ось так. Рибалю. Пацан проходив тільки що, закидував на окуня. Там ще один на вудочку ходив. Потепліло, люди повиходили на водойму. Так, не хоче клювати. Висновок з цього один. Плотва ще, напевно, під кригою. Ще на нерест не пішла. Вон плотвичка, не плотвичка, а це верховодка. Бачите, покльовує, покльовує. Оп-оп-оп. А, рано. Верховодка покльовує, а плотви немає. А ось і перша плотвичка на вудочку. Рибалю. Може, на юшку щось наловлю. Це вже клюнула на опариша. Може, якраз підійшла на прикормку. Ось колега рибак також проходить по окуню, але каже, що поки клювань не було. Так, ось ще одна є. Оп. Чекайте. Це вже без мотиля клює на опариш. На пінку. Ну що, підійшла плотвичка? Ловлю.
Ось який екземплярчик. Залік. Підійшла рибка. Я витягнув дві вудки, ловлю тільки на дві. Тут мотиль, тут на опариш. Клює на опариш більша риба, на мотиль клює дрібна. Переставив все на опариша. Клювання активні. Напевно, на цій рибці буду вже закруглятись. Клювання зменшилося, я вже залишив просто одну вудку. Ще може раз, другий закину і все. Буду закруглятись. Ось така вийшла сьогодні риболовля. І закриття, і відкриття. Не забувайте підписуватись на канал. Далі буде. Ось що я сьогодні піймав і на кризі, і на відкритій воді. Юшка буде. Так що приємного перегляду, до наступних зустрічей. А я вже йду збиратися і їду додому, є справи. Ну що, до наступних зустрічей. Ось така класна річка сьогодні дозволила вийти на кригу. Річка Іква. Я, звісно, одну камеру забувся. Знімаю на телефон, але добре, що взяв кріплення для телефона. Так що що з цього виїзду вийшло, ви все побачите. До наступних зустрічей. Всім трофеїв по житті. Слава Україні! МРБ, привіт!